Всім привіт! Сьогодні покажу вам два комплекти радіоконструкторів. Давно я хотів зробити огляд, але не вистачало в мене деяких там в комплекті номіналів. Але попалися мені дві акустичні системи, теж радіоконструктори цієї серії Электроника А С двадцять. Навіть в тому вигляді, в якому вони продавалися в магазині. Одне лише, що не збереглися заводські картонні упаковки. Оце єдине. А так все, все як з магазину. Да. Не, не вірив, що я їх знайду. Махнув рукою, думаю, ну їх уже, мабуть, і немає в природі. Але, бачите, мрії збуваються. Так, Рижик, які твої мрії? М? От ще, котяра. Трошки морозець у нас взявся вже пару днів. І котячі інстинкти десь назад залізли в нього, да? Знов він в будинку спить і їсть. Да, ти грязнуля. Так. Ну, і ще одне головне хочу нагадати, шановні, що підрозділ птахів Мадяра постійно організовують якісь збори. Долучайтеся до цих зборів, підтримуйте фінансово наших воїнів. Вони справжні професіонали. Так що долучайтесь. Наперед вдячний. Так, ну, перейдемо до оглядів. В першу чергу подивимося ось цей підсилювач. Коробочка вже така собі, що багато вже побачила. Але дивіться, що тут яка цікава інформація. Ось написано старт сімдесят два двадцять п'ять. Не знаю цю цифрову комбінацію, чому е, там оці старти, якийсь стандарт на них чи ще щось, не знаю до цієї пори. І ніхто не може мені допомогти пояснити. На жаль. Так. Ось інструкція.
Ну, хто бачив, що радіоконструктори Електроніка, вони були якби ще з еквалайзером. Ось ще був еквалайзер Электроника Э двадцять стерео. На вісім полос. Ось в такому він вигляді. Ну, це лише корпус. Якщо кому цікаво, я там робив уже огляд такого еквалайзера. Я внизу залишу силочку. Перейдете, подивитесь, кому цікаво. І ось у мене був, давненько вже лежав цей підсилювач, але він трошки був некомплектний. І дякувати долі, що знайшлися ще акустичні системи цієї серії електроніки. Я хочу з вами поділитися оглядом цього радіоконструктора. Він доволі цікавий. Це не для новачків, це для таких вже якби професіоналів, тому що все потрібно самому його спаяти з нуля, так би мовити. Так, інструкція. Так, де він був виготовлений? Завод Оріол. При Ц Н І І Інфракон. Мені здається, це Вінниця. Місто Вінниця. Там такі набори виготовляли. Да, ось. Є ось. Місто Вінниця. Завод Оріол. Так, а скільки ж він коштував? І в якому році це його виготовили? Так, дата випуска березень дев'яносто другого року. Е, ціна вже закреслена, але вона була дев'яносто п'ять карбованців. Доволі такі непогані гроші. дев'яносто п'ять карбованців. Так, що тут ще цікаво? Ну, ось, що тут пишуть. На двадцять ватт він на один канал потужність.
Можна на так, номінальна виходна мощність двадцять ват на нагрузку вісім Ом. Або можна зробити варіант на чотири Ома, але буде потужність десять ват. Так. Коефіцієнт гармонік нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Доволі таки непогані характеристики, да. Що тут ще? Тут комплектація. Так. Схемка нас цікавить. Все розписано. Молодці. Інженери постаралися. Так. Що тут? А, ось дивіться, цікава ось така бумажка. Анкета отзыв на радіоконструктор Электроника двадцять. Можна ось відправити по пошті виго-, ви-, ізготовителям, і, мені здається, вони приймуть її до уваги. Щось може змінять, якщо щось не так. Ось це перше таке я бачу в радіоконструкторах. Так, це що таке? А, це розпайка кабелів, шлейфів. У нас цікава схема. Так. Це печатка. О! Ось, дивіться, схемка. Так, що тут ми маємо? Комутатор вхідних сигналів, сам підсилювач потужності, виконаний на е, вихідних транзисторах К Т вісімсот п'ять у пластиковому корпусі. Ось. Це регулятори, тембра.
І що тут? Є ще захист, який вмикає там, наприклад, реле вмикає вихідні вже на, на колонки. Вихідні цепі на колонки. Тобто, якщо щось там йому не сподобається, ось цьому, цій, цьому пристрою, воно його виключить, щоб колонки не, не згоріли там від постійного струму, чи ще щось там, перенавантаження. Трансформатор. І яка напруга? Так, не пишуть, да? А, плюс, плюс тридцять три вольта і мінус тридцять три вольта. Нормально. Так, це що? Це печатка, це креслення зборки. Так. О, а це індикатор потужності на світлодіодах. Ось. На транзисторах все зібрано. Все по децибелах. Потрібно там все налаштувати. Ось ще щось, якісь розпайки проводів. Да, така добротна. Дуже якісна інструкція. Так, подивимося на підсилювач. Такий корпус. Хороший такий, якби. Ну, єдине, що в мене, бачите, втрачена ось ця алюмінієва така накладочка. На жаль, десь вона загубилася. Ну, не в мене, а в попереднього власника. Я думаю, що я її знайду десь з донора навіть. Ось. Так, ну тут потрібно, щоб е, вскрити верхню кришку, потрібно розкрутити два винтика. І ось ці фіксатори дадуть змогу вскрити верхню і нижню кришечку. Все дуже просто. Ось. Ось так. Все виїжджає.
Ось в таких вакуумних запайках всі деталі. Реле, конденсатори, гнізда, діодні мости. Ну, тут ось бачите, ну, єдине, що не вистачає електролітичних конденсаторів. Тут ще щось, ну, нічого страшного. Десь я їх знайду, скомплектую. Так. Тут теж не вистачає, тут був провод живлення двісті двадцять. На жаль, попередні власники його забрали. Так, регулятори тембрів, гучності, конденсатори, резистори. Все так, бачите, гарно все зроблено. Так, це стіколечко на індикатор, не загубити. Тут ось і штекера, і роз'єми, вимикач живлення, запобіжники. Теж хтось щось доставав, на жаль. О, тут транзистори, конденсатори, резистори, бачите, все. Все дуже, якби так, оригінально все так зроблено. Так, ну це світлодіодний індикатор вихідної потужності. Світлодіоди ось такі прямокутні, транзистори, ось стеклотекстолітова платка, навіть кусочок провода. Так, це якісь кріплення, болтики. А, ось, ось самі плати. Бачите, теж все на рівні. Завжди завод Ореол ось дуже якісно робив ось самі плати. Тут ось два підсилювача, дві платки підсилювача потужності. Вони кріпилися до радіаторів, ще транзистори на них кріпилися. І ось бокові стінки — це радіатори відводу тепла. Так, це проводочки. А, ну, ще, на жаль, не вистачає тороїдального силового трансформатора. Але теж це не біда. Знайдемо.
Так, і зараз хочу показати вам ці акустичні системи. Ось сама інструкція. Ну, упаковка, я не знаю, хто пам'ятає, ну, теж такого е, темно-чорного кольору оформлення. У них у цих колоночок коробочки були такі, якби я під, під оформлення підсилювача та еквалайзера. Так, набор радіоелектронний, старт, який номер немає. Це теж той же самий завод. Так, це травень дев'яностого року. Акустическая система Электроника А С двадцять. А, ось, старт сімдесят два сорок сім. Є. Так, а скільки ж вони коштували? Де ціна? О, ось. Ну, я так думаю, що е, ціна сорок два карбованці. Це одної колонки. Одної. Теж місто Вінниця, Інфракон, завод Ореол. Молодці хлопці. Що, бачите, такі радіоконструктори виготовляли. Так, де їхні характеристики? Е, так, маса не більше шести кілограм. Е, діапазон воспроизводимых частот не уже від шістдесяти трьох герц до двадцяти тисяч герц. Номинальная мощность двадцять ватт. І ось тут номинальное электрическое сопротивление э, Ом, тут вісім зачеркнуто чотири. Ось. Е, така приміточка, що номинальное электрическое сопротивление зависит от типа установленной низкочастотной головки динамической громкоговорителя. Це ось цього динаміка. Потужність і оми. Так, комплектація. Що тут теж гарно все розписано, розмальовано.
Як збирати все. Ага, ось якісь тут ще схемки є. Це щось, якесь уточнення. Так, а ось є схемка. Ось. Ну, така схемка не, не дуже складна. Тут фільтр на два динаміки. Один двадцять Г Д Н два, а другий шість Г Д В два. Це високочастотний, це низькочастотний. Тут платка з фільтром. А ось як їх збирати. Все якби. Якщо хто вміє читати креслення, тут розібратися нема проблем. Так, ну і дивіться, як воно все тут зроблено, да? Ось колоночка, вона вже скручена, але що в ній? Ось отвір, немає провода, немає ножок. І потрібно, щоб добратися до е, середини, треба все це розкрутити. І там, ось дивіться, я вже розкрутив. Знімаєте верхню декоративну панель. Ось вона в такому стані. Це такі болтики спеціальні, бачите, головки такі цікаві. Тут такі решоточки. І відкривається ось такий вид. Да? Тут болтики, а ось тут один болтик, він глибше, і тут була пломба. Да. Ось. Це я вже розкрутив. Болтики є. Магніт доволі таки величезний. Але сам, сам дифузор невеличкий. Ось такий. Ну, це високочастотна головочка, така овального виготовлення. шість Г Д В два, вісім Ом. А це двадцять п'ять Г Д Н три, чотири Ома.
Ось фазоінвертор, трубочка така. І дивимося, що там ще є. Ось всередині теж такий вакуумний поліетиленовий такий стік. І тут ось провід, болтики, резистори, ножки резинові, конденсатори. Все для того, щоб зібрати цю акустичну систему. Ось. Ну і ще додатково на корпусі прикріплений е, дві катушечки. Да, такого виготовлення. Так, ну і тут ще, бачите, є діаграма, які там, на яких частотах, не, не лінійна, звичайно, але не знаю. Мені здається, що повинно бути нормально звучати, дивлячись на те, якого вони розміру. Так що якось так. Так, ну добре. Дякую за перегляд. Щось довге відео у нас вийшло. Все, будьте здорові!